Час рятує життя. 29 жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом, який займає друге місце за смертністю дорослого населення. Саме час потрапляння до медзакладу впливає на ймовірний результат лікування. Тож, як розпізнати хворобу, чи можна попередити її, та як доступні ліки допомагають у подальшому веденні пацієнтів, розповідаємо далі.
Запаморочилося і так, і рука відказала, і нога і я на праву сторону. І добре, що дівчатки там йшли, дві дівчинки, мене підтримали, а потім довели до... Є така поліклініка, і вони мене завели, а ті вже дівчатка викликали швидку і мене завезли в реанімацію.
Так, 3 дні тому в Евеліни Свіріденко стався інсульт. Щорічно 120-130 тисяч українців переносять таке гостре порушення мозкового кровообігу. Третина з них – люди працездатного віку. Медики кажуть, інсульт посідає друге місце серед причин смерті дорослого населення.
В групах ризику це пацієнти з артеріальною гіпертензією, пацієнти з іншими хворобами серця, особливо з аритміями, пацієнти з цукровим діабетом. Також в групі ризику ті, хто мають надлишкову вагу, а особливо гіперхолестеринемію, пацієнти з атеросклеротичними змінами, ну і пацієнти, які зловживають алкоголем та палять.
Абревіатура «Мозок час» допомагає запам'ятати основні симптоми інсульту, які має знати кожна людина.
М – це мовлення, ми звертаємо увагу на мовлення людини. Якщо ви бачите, що мова порушилась, що людина вас не розуміє, що ви говорите, це є тим першим симптомом, на який потрібно звернути увагу. Звертайте увагу на обличчя людини. Якщо вона не може вам посміхнутися, не може сказати якесь речення, або, наприклад, в неї провисає частина обличчя. Це може бути щока, губа, так, може бути кутик рота опущений, це також є тою ознакою. Також це є запаморочення, людина може не займати нестійку ходу, вона починає зашпортуватися, так, нерівно йти, вона не може пройти чітко по лінії.
Окрім того, варто звертати увагу на раптове порушення зору, сильний головний біль, а також слабкість чи оніміння кінцівок. Це теж є загрозливими симптомами. Якщо інсульт таки стався, найголовніше – це час, кажуть лікарі, тому що для порятунку життя потрібно якомога швидше потрапити до медзакладу.
Якщо пацієнт з інсультом потрапляє в лікарню в терапевтичне вікно, це до 4,5 годин, і проведена діагностика, це комп'ютерна томографія або МРТ, ми знаємо, що мова йде не про крововилив, то до 4,5 годин зараз є можливість ввести речовину, яка називається тромболітиком, розчинити тромб, який є причиною інсульту, і або запобігти пошкодженню мозку, або зробити його якнайменшим.
Як і в кожному захворюванні, важливою є профілактика інсульту, адже краще попередити, аніж лікувати.
В першу чергу харчування. Скажімо про харчування, це уникати тих продуктів, Напевно, ми говоримо про них, всі знають про них, але не всі дотримуються, нездорові, так, які містять трансгенні жири, вживати кількість велику овочів, фруктів, вживати ту кількість води, яка потрібна для кожного конкретної людини, так, кожен знає свою норму. Звичайно, це відмова від шкідливих звичок, тютюнопаління, алкоголь, ну і помірні фізичні навантаження. Звертаю увагу, що конкретно слово «помірні».
Також наголошують, приймати ліки пацієнтам з артеріальною гіпертензією варто за призначенням, а не одноразово, лише коли тиск піднявся. У зв'язку з цим важливою є програма «Доступні ліки», яка дає змогу пацієнтам з інсультами, а також кардіологічними та іншими хворобами отримувати лікарські засоби за електронним чи паперовим рецептом, безкоштовно чи за доплату.
Доступні ліки – це державна програма, яка займається забезпеченням населення життєво необхідними лікарськими засобами, в тому числі і тими, які використовуються для лікування серцево-судинних захворювань. Щоб знайти повний перелік аптечних закладів, які здійснюють відпуск за даною програмою, можна відвідати сайт Національної служби здоров'я України, а також можна ідентифікувати аптечний заклад по наліпках, де зазначено, що ми працюємо за програмою «Доступні ліки».
Зокрема, так вчинила й Ганна Іванчук, яка прийшла в аптеку, щоб придбати медикаменти за програмою «Доступні ліки».
Як виписують на 3 місяці, слідуючий обов'язково, тому що життя нема. Кров густа, і треба розріджувати, а там тиск, а там серце.
Петро Бордіян розповідає, що кожного дня лише в одній аптеці погашають 20-30 таких електронних рецептів.
Сімейний лікар при встановленні діагнозу виписує електронний рецепт, скидає смс-повідомлення хворому пацієнту. Він з смс-повідомленням приходить до дівчат в аптеку, де відкривається це повідомлення. Там є номер 16-цифровий номер рецепта. Вводяться в комп'ютер, пошук препарату на вибір людини, чи вона хоче з доплатою, чи безкоштовно отримати певний препарат.
За словами Інни Фомічевої, Держлікслужба в Чернівецькій області проводить щотижневий моніторинг рівня цін на лікарські засоби.
Значного перевищення ми не бачимо, тобто є по деяким лікарським засобам незначне підвищення, але ми всі знаємо, яка ситуація в країні. Періодично службою та працівниками служби здійснюються сервісні візити до аптечних закладів з метою моніторингу порядку відпуску даних лікарських засобів та контролю якості тих лікарських засобів, які відпускаються за програмою «Доступні ліки».
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.